Страхи приходять у світ як тіні, які можна перемогти тільки індивідуальною роботою над собою. Це не питання психологічних вправ чи терапії, бо це не допомагає. Отримати розповіді може бути пігулками, які тимчасово пригальмують процес страху, сильних коливань у настрої, а щойно їхня дія минає, відчуваєш, що все повернулося назад. Але є й справжній страх, який супроводжується любов'ю до світла і системи управління типу «А чи роблю я достатньо? Чи привів я себе сьогодні достатньо у відповідність до істинної реальності?» І ось, якщо поставиш цей страх наріжним каменем усередині себе, своєю основою, то звільнишся від усіх інших страхів і побоювань у своєму житті. Всі інші страхи – це ж результат любові до себе, яка їх і навіює людині. А коли працюєш усе більш внутрішньо над собою, то стаєш дедалі глибше й глибше звільненим від усіх інших страхів, що не лежать у корені істинного існування. Проблема в тому, що це не в природі тіла людини. Вона не може і пальцем поворухнути, якщо її тіло не побачить, що цим рухом щось отримає натомість, що дасть вигоду її зовнішній людині. Зауваж, що твоє джерело абсолютно не знає страху. Світло бажає тільки давати в той час, як у нас є бажання, щоб тільки отримувати. Поки будеш плекати бажання, щоб отримувати тільки заради себе, страхи переслідуватимуть тебе скрізь.
І навпаки, якщо в якийсь момент відчуєш некошерні страхи, то це ознака того, що в даній ситуації бажаєш отримати тільки заради себе. Усе це страхи, які сам придумав. Твоя зовнішня людина навіює їх тобі. Ти вже, очевидно, помітив, що там, де читаєш ти, це звернення до твоєї внутрішньої людини. Так от, усі ці некошерні, нетворчі страхи – продукт неочищених сил, бо вони не належать джерелу світла. Якщо ж боїшся джерела світла, адже світло нескінченно добре, потужне і владне, то це означає, що бажаєш приводити себе з ним у відповідність, і тоді страхи зникають. Єдине, що залишається, так це, а що я ще більше можу для нього зробити? Це і є діяння віддачі. Повинен сам побудувати це в собі. Тільки внутрішні осягнення, що супроводжуються зростанням довіри і відмовою від любові до себе, ведуть до видалення з життя згубних страхів, а решта просто не допоможе. Все інше – це як масаж, пом'яли, начебто на півгодини відключився від болю, а потім біль приходить знову. Щодня починаєш будувати сили дня заново. Спочатку йдеш у праву лінію, у бік благовоління. Там почуваєшся, наче вже досконалий. Це не обман, у цей момент ти справді досконалий. А потім переміщуєшся до роботи в лівій лінії, але не надовго. І ось світло робить середню лінію. Відчуваєш, що сповнений довіри вище знання. Несамовиті сили переповнюють тебе, надаючи відчуття чудесного. Ті сили, що були пригнічені любов'ю до себе, тепер вивільняються.